Ретро-автомобілі часів Другої світової їдуть до Маріуполя. Техніку для автопробігу надав Національний військово-історичний музей, а одна машина від кіностудії Довженка. З першого дня до колони приєдналася і наша знімальна група. Вікторія Пластун розкаже, чим найбільше цікавляться місцеві жителі у реконструкторів-музейників.
Ця колона проїхала Донбасом майже півтори тисячі кілометрів. Ретроавтомобілі подивилися жителі шести населених пунктів.
Многие и детвора, и, и старики спрашивают, что это за грибок. Вот. На самом деле этот грибок – это светомаскировка. Э, дабы с воздуха не было видно ночью освещенные фары автомобиля.
Це авто – прототип «Фольксвагена Жук». На таких під час Другої світової їздили німці. У радянській армії їх почали використовувати вже наприкінці війни, розповідають реконструктори. Кажуть, такі машини захоплювали як трофеї після боїв. Однак ця не воювала, її виготовили пізніше для кінореквізиту.
Машина применялась в тыловых частях, э, непосредственно участие в боевых действиях она не имела, но подвозила личный состав, э, командиров, командиров подразделений, могла перевозить почту, вот, чаще использована как почтальон. Э, это, соответственно, она же не броневик, на ней башни с, с дулом нету, это не, пушку она тягать не может.
Дітлахам дозволили посидіти в машинах та відчути себе водіями.
В мирну Україну я еду.
А от ці мотоцикли вітчизняні, їх виготовляли у Києві за зразком німецького Б М В. Обидва військові і були на озброєнні радянської армії. На таких мотоциклах здебільшого вели розвідку. На них ще можна встановити кулемет.
На колясках совершенно верно. Действительно ставился он на турели для стрельбы как на ходу, так и во время, ну, так и на месте. Вот, например, такое положение пулемета позволяло вести огонь по, воз-, по низколетящим воздушным целям.
Роман лагодить інший мотоцикл, каже, він вже застарий для таких переїздів містами.
Запчастей к ним огромное количество. Еще по гаражам у дедушек лежат. То есть есть ребята, которые занимаются, тут торгуют запчастями на советскую технику. Поэтому, в принципе, пока проблем с ними, ну, нет. Но все равно уже э, и цены поменялись, и некоторые позиции, они уже заканчиваются. Потому что во времени-то уже много прошло.
На автівках і мотоциклах український стяг реконструктори кажуть, для них він символізує той внесок, який зробила Україна для перемоги у Великій Вітчизняній та втрати нашої держави у цій війні. Вікторія Пластун, Артем Українець. Новини на Першому.